Видавничий дім «ОГО» вже не один рік всіляко сприяє розвитку спорту та футзалу, зокрема, у Рівному. Традиційний осінній чемпіонат бізнес-ліги давно став відомими та престижними змаганнями. А останні 7 років і навесні футзальні команди мають можливість позмагатися за кубок бізнес-ліги «ОГО». Газетярі переконані, що такий турнір цікавий не тільки спортсменам, а й вболівальникам.
Ті, хто буває постійно на бізнес-лізі, пам'ятають ось минулий фінальний матч, коли перемога от Рівнегазу команди стала очевидною буквально на останніх хвилинах матчу. Тобто до самого кінця була така захоплююча інтрига. Хочеться, щоб якнайбільше було таких моментів, щоб вболівальники і, власне, самі футболісти отримали задоволення не лише від отриманих результатів, а й від самого перебігу матчів, від тих моментів, які даруватимуть гострі відчуття.
Варто відмітити, що бізнес-ліга «ОГО» відновила свою прописку у спортзалі НВК номер 26. Осінній чемпіонат відбувався у іншому місці. Схема проведення кубка залишилася стандартною.
Всі команди діляться на дві групи. В даному випадку у нас в цьому році їх 16, значить, по 8 грам команд в кожній групі, група А і Б, грають в групах по колу. І потім вже восьмий тур піде за кубковою системою. Перша команда з групи А буде грати з восьмою командою з групи Б, і так всі інші. Буде 1/8, потім 1/4, потім два півфінали і фінальний матч.
Всього поборотися за кубок бізнес-ліги цьогоріч зголосилося 16 команд. Серед них як старожили, так і новачки змагань. Примітно те, що в лігу повернулася добре знана «Славія». Минулого року команда не брала участі у чемпіонаті, а у кубку вона до фіналу не дійшла. Нині футзалісти знову готові йти до перемоги.
Настрій тільки один – перемога, задача здобути кубок бізнес-ліги його, виступити не краще, ніж в попередньому році. Ми дійшли до півфіналу. Основні конкуренти залишаються ті самі, Рівнегаз. Ну, остальних команд ми не знаємо. Я думаю, що команди досить рівні. Будемо старатися перемогти в кожній грі.
За календарем ігри за кубок бізнес-ліги «ОГО» триватимуть до 27 квітня. Саме на цю дату за попереднім календарем змагань заплановані півфінали та фінали змагань. А поки кожен вболівальник може щосуботи та неділі відвідати спортзал НВК номер 26, аби підтримати улюблені команди. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.